Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
Як на початку ми почули першу колядку. Власне, слава на висотах Богу. Ангели звістили добру новину про народження Ісуса Христа. І перші, які почули цю добру новину, цю першу колядку, то були, можна сказати, найбідніші з бідніших, найвіддаленіші з віддаленіших людей – пастушки. Бо з традиції єврейської пастухи належали до такої верстви населення, якби можна, хтось би сьогодні сказав, до такої касти людей, що вони навіть не могли, не мали, як то кажуть, і ні часу, і не могли змоги прийти в храм. Навіть бувало, що на Пасху не приходили. Вважалися навіть нечистими, бо деякі, наприклад, пасли стада сусідніх племен, як то кажуть, не тільки овець, але й свиней. Сьогоднішні пастушки то, напевно, пасли овечок. Але ця людина, пастух, власне, серед народу ізраїльського, пастушок такий, в ті часи Ісуса Христа вважалася ця людина такою другорядною, другого сорту, такою людиною багато людей нехтували. Але можна сказати, що Господь Ісус Христос, який народився тоді в стайні Віфлеємській, хотів якби всім людям тоді, в першу чергу тоді ізраїльтянам, напомнити, звідки пішов, звідки був, наприклад, перший той цар Давид, з пастушків, з пастухів. Що і ця професія, якщо так можна сказати, професія є теж достойна. Що кожна людина перед Богом є достойною. Що всі люди перед Богом в першу чергу є рівні. Що Бог приходить до всіх людей. І в першу чергу, власне, до цих пастушків найбідніших.
І вже ніхто не може сказати, що я недостойний, щоб Господь прийшов до мене. Я недостойний, є теж такі слова в Святому Євангелії. Я недостойний, щоб ти прийшов до мене, але скажи лише слово, і буде оздоровлена душа моя. Слова сотника. Але Господь приходить і до цього, до язичника. Господь приходить до кожної людини, до кожного серця. Принаймні стучиться до кожного серця. Хто відкриє двері? Бо прийшов до своїх, як сказано, і вони не прийняли його. Скільки Марія з Йосифом ходили, як то кажуть, оббивали пороги, і ніде їх не приймали в цю святу ніч. Так сталося, що був за наказом кесаря перепис населення, і всі мали йти до своїх сіл, міст, хто звідки походив. Таке було правило перепису населення. І вони прийшли в місто Давида, Віфлеєм. І все було переповнено, і ніде їх не приймали. Ніде не було місця. Але тим більше це була жінка вагітна Марія, яке є відношення до ставлення до жінки вагітної, до чоловіка з вагітною жінкою. Як в нас сьогодні ставляться, скажімо так, до жінок з цим станом благословенним. Як сьогодні люди приймають таких. Бо вже зараз, сьогодні в нашому часі є, можна сказати, така мода нехтувати такою жінкою. Починаючи з того, що роблять аборти, не приймають, не хочуть мати дітей, що це є якби така обуза. Господь нам сьогодні показує, що все, що нове, є теж і старе, можна сказати, під сонцем. І тоді був, власне, такий час, що прийшла ця вагітна жінка, її не прийняли. А це оказалося мати самого Господа.
І це є відлунням сьогоднішніх цих слів, які до нас сьогодні також Господь говорить в Євангелії, при кінці Євангелії, на закінчення Євангелія, що хто прийме найменшу людину з цих малих, той мене приймає. Я був голодний, ви мене накормили. Я був хворий, ви до мене прийшли. Все, що ви зробили одному з моїх найменших братів чи сестер, то ви мені вчинили. Будь ласка, приходить Йосиф і Марія, стукає до хати, не приймають. Знайшлося місце, власне, там у пастушків. Маємо тут такий гарний образ, печера, стайні, де ховалися вівці, бидлята, там намальовані різні тварини. Там знайшлося місце. По-сучасному в хліві. І що, як деякі кажуть, що, власне, новонароджене дитятко Ісуса в ту холодну ніч зігрівало що? Дихання тих тварин, тої худоби. Може, якась корівка там дихала на то дитятко Ісуса. Хтось скаже, що невідомо, коли народився Ісус Христос, чи влітку, чи взимку. Але якщо, може, хтось знає, що навіть в Африці вночі дуже холодно. Якщо не будеш мати теплої ковдри, то можеш вночі замерзнути. А те, що то була ніч, то напевно. Але не будемо говорити, чи то було влітку, чи то було взимку. Святкуємо, вспоминаємо Різдво Христове зиму. Сьогоднішнє це свято. Сьогодні Ісус Христос новонароджений, хоча ще немовля, котре не говорить, але це немовля промовляє до нас, говорить до нас, говорить до наших сердець. Є такий фільм «Німий крик», що навіть то немовля, яке ще в утробі своєї матері, воно вже промовляє. А тим більше новонароджене дитятко Ісус теж промовляє, як то кажуть, від серця до серця.
Він своїм цим виглядом, своїм цим народженням запалює наші серця, серця любов'ю. Бо Він є любов, народився з любові до нас, прийшов до нас з любові до нас. І кожний, хто бачить Його, хто Його зустрічає, переповнюється цією любов'ю. Хто навіть наблизиться до Нього, наповняється цією любов'ю. Так як свічка, яка світить в темряві, як ми бачили в темряві, коли наближаємося до світла, до свічки, то роз'яснюється все. Запалюємося цим світлом. Так як тепло, до тепла горнуться всі. Ісус Христос, хоча сам, можна сказати, був в холоді, голоді, в то народження своє, але від Нього, можна сказати, відлунювало то тепло, тепло Божої любові. І зараз воно якнайбільше і більше гріє кожному з нас. І дивімося, ангели, які звістили пастушкам, сказали їм добру новину. Пастушки пішли і знайшли дитятко Ісуса. Якщо будемо читати далі, то все ж таки, якщо пам'ятаємо, що коли вже три царі прийшли поклонитися дитятку Ісусу, якщо хтось уважно читав, куди вони прийшли? Де був Ісус, Марія і Йосип? Де вони були? Чи були в хліву, в печері, чи де вони були? В хаті. Тобто вже все ж таки бачимо, що ця любов передається й далі. Передається й далі. Знайшлася людина, яка прийняла Йосифа, Марію і Ісуса до своєї оселі. І сьогодні будемо йти додому, коли після закінчення цієї служби, але ця служба, можна сказати, не закінчиться, бо радість вже ця не закінчується. Нехай радість в наших серцях ніколи не закінчиться. Приймаємо Ісуса Христа до свого серця, до помешкання свого серця. Як той сотник казав, я недостойний, щоб ти прийшов до мене, до мого, під мій дах, Господи.
Але я приймаю тебе під мій дах. Прийди до мене і оселися в моєму серці. Приймаємо Ісуса, вже тепер Його бачимо не тільки в цій стайні Віфлеємській, але вже в домівці. Хочемо Його побачити вже в нашій хаті, в нашому домі, щоб Він прийшов до нашого дому і поблагословив нас. Зігрів, можна сказати, світлом божественним, теплом божественним нашу домівку, наші серця, кожний наш дом, наше життя, ціле наше життя. І розігрів його так сильно, щоб кожний, хто заходить до нас, теж зустрів Ісуса Христа і зігрівся, і знайшов ту отуху, то тепло, то тепло Божої любові, то тепло Божої ласки, Божої благодаті, щоб кожен з нас став тим повним благодаті. Бо на початку кожної літургії ми чуємо слова від священика: Господь з вами і з Духом Твоїм, що Господь є з нами. Так, як до Марії колись сказав ангел. І Він хоче, щоб ми теж сповнилися благодаті. Він, Син Божий Бог, стався людиною, Сином людським, щоб ми, люди, діти людські, сталися синами Божими, щоб ми теж сповнилися тої благодаті Божої, щоб ми всі отримали ту ласку, яка є конечно потрібна до нашого спасіння, до спасіння цілого світу. А спасіння, власне, у прощенні, відпущенні наших гріхів. Як читаємо в посланні святого апостола Павла до Тита, Божа благодать з'явилася спасена всім людям і навчає нас, щоб ми, зрікшися нечестя та грішних бажань цього світу, жили тверезо, праведно і благочестиво в нинішньому віці, чекаючи блаженної надії і славного з'явлення великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Чекаємо на Його прихід у славу. Амінь. Визнаємо нашу вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі,
Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного.